І так, друзі, я приїхала на Ніагарський водоспад. Зараз я буду йти, хочу вам показати цю фантастичну дорогу, а потім і сам водоспад. Ну, починаємо нашу подорож. Так, тут ж написано, готують нас. Вау, яка красота! Оцієї доріжки до кінця, і там відкриється вигляд на водоспад. А це от такі от, боже, <laughs> яка, як в казці про якісь чудеса. Так, а що з цього боку? А з цього боку отаке щось міленьке. Угу, рухаємося далі. Так, білочка, вивірка, beaver, англійською мовою beaver. А ми називаємо їх, тут називають українці вивірка, вивірка. Ой, яка красива! Ой, не знаю, чи видно, бо я не дуже бачу, що я тут знімаю. Ну, вивірка, одним словом, була. Втікла. Так. Дивимося, йдемо далі. Далі, далі, далі. От ще місточок. О. А доріжечка то звужується і звужується. Ага. Шумить, шумить. Чуємо, чуємо, як шумить. Вау. От пара знімається, пара. Там, де ця пара, там сам водоспад. А це з американської сторони, так. Ну такі, о, пороги, пороги. Боже, як круто. Як круто виглядає, як цікаво виглядає. Йдемо далі, рухаємося. Рухаємося далі. Ой, пахне, пахне водою, рибою. Такі запахи. І ліс. І все на купу. Так, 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 так. О, камені які. Якісь такі дивовижні камені. Дивовижні камені, камені. О, Aquarium of Niagara. Ніагара.
Так. Ну, щось уже таке, вже хочеться бачити той близький фантастичний місяць. Чи видно, чи ні. Ой, не знаю, чи ви бачите його. Ну, одним словом, місяць є гарний, яскравий. Так, ще один місточок. Ще один місточок. У-у-у! Вау! Яка красота! Бурлить, бурлить, бурлить. О, це острів Козиний чи Козячий, не знаю, як його назвати. Козячий острів. От. Це Козячий острів. Тут кози. А це йде Юрко. Юрко йде? <laughs> Юрко, я тут майже в прямому ефірі розказую і показую на всі ці чудеса.
Мало води.
Мало води. Каже Юрко, що мало води. Ой, подивіться, яка там красота. Нереальна красота. Зараз я вам її покажу. О, вау. Бурлить, бурлить, бурлить. От. Хочу місяць показати. Я не можу піймати сьогодні той місяць такий фантастичний. Потім покажу. Так. Вау! Це щось неймовірне зараз буде. Неймовірне. Угу. Боже, яка стихія! О! Вау! Яка стихія! Яка вода! Яка вода! Це щось нереальне, гляньте, яка вода! Я не знаю, в яку сторону дивитися. Ох, як круто! У-у-у. Так. Зараз стану на камінчик. О! Ну, дивіться, яка фантастика. Яка фантастика. Я не знаю, чи ви бачите. Стихія цієї води, оце вона так оминає цей острів і там витікає, а там вже на канадській стороні сам великий водопад. Так я вам трошечки хотіла показати доріжку до Ніагарського водопаду. Ось який він.
Друзі, ви чуєте, як шумить вода, це водоспад, уже той гранд водоспад, який я хочу вам показати. Але на тому березі, отам високо, далеко, це Канада, я не знаю, чи вам видно, там є казино, бо в Америці заборонене казино. Казино тільки може бути на індіанських територіях, а це вже видно Канада, і там казино. І ми зараз з вами туди йдемо. От ми йдемо, ми йдемо. Якраз так, щоб його було видно. Може, трошки камера, перепрошую, трясеться, але зато ми йдемо для того, щоб ви могли зблизька побачити. Ой, баклани полетіли, бачите, ось баклани. Трясеться камера. Вау, яка красота, яка стихія. На цю стихію, ну тут ось зараз стану трошечки, я зніму, бо на цю стихію можна дивитися безконечно. Безконечно, правда, все парує. А який місяць? А який місяць? Неймовірна красота. Бачите, це річка Ніагара. Річка Ніагара. А там цей водоспад. А там люди обсервують цю красоту. І ми зараз також туди підемо. І так, друзі, ми прийшли з вами вже от на тому боці Канада, на цьому боці Америка, а між нами водопад. Ось там він падає, ось. Його не видно, бо так парує. От так, бачите?
72 метри висота.
72 метри висота водоспаду. От там внизу збираються люди, щоб подивитися на ту воду ближче. Ну, ми зараз попробуємо теж спуститися. А це цей кораблик, пам'ятаєте? Цей кораблик, куди сідають люди і пливуть до самого водоспаду. А там уже Канада, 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 до речі, підсвічує, бачите, прожектори зі сторони Канади. Там далі в нас там іде чортове колесо і такі всякі атракціони.
Чортове колесо.
Ну, ми потім побачимо це ближче.
Ця вишка це називається Скайлон, на горі ресторан.
На горі ресторан, да, і він крутиться, я пам'ятаю.
Так.
Стихія води, ось вона. Ось вода, вода пре, вона вже відчуває. Вона просто відчуває, що вона буде злітати з шаленою швидкістю. От яка красота. Красота. Застигне трішки.
Це вода. Дивимося з іншого боку. Це зі сторони Америки. Де ми знаходимося, до речі. Так, це знову ми Канада, Канада, чортове колесо. Так воно миготить. Фантастика. Це воно все як бомбить. Ой. Так.
Чи коли почалася війна, то тут підсвічували жовто-блакитним кольором водопад.
Ага. О, коли була війна, почалася ще повномасштабна. Тут жовто-блакитними кольорами все було підсвічено. Так, а ми тепер. О! Ще глянемо так. Все. Глянемо панорамно. Красота неймовірна.
Бачиш, що там освітло?
Так.
То в скелі прорубаний тунель, і можна встати і бачити, як вода через тебе падає.
Ага. О! Ну, от зараз попробую показати. А там тунельчик, бачите? Там можна зайти, постояти і подивитися, як падає над тобою. Потік, шалений потік. О, яка красота, яка красота. Ось така вода, ми з вами бачимо, вона що як вона падає прямо туди, падає. Як місяць ти саме де в Америці, на що подивитися на канат. Башня цікаво. Я там колись була.
What?
Mira cómo las luces hacen que ya se vayan viendo cómo caen las cataratas.
Так, друзі, ми були з вами на канадському водопаді. А тепер у нас, увага, увага,
聊了什么？
на американський.
啊？
Американський водоспад, ну щось я сама не бачу. А, о, фантастика. Це американський водоспад.
Кораблики, кораблики, хто хоче під водоспадом, будь ласка, ласкаво просимо. Все. Отак нічка прийшла, отак ми побували по всій території Ніагарського водоспаду, частина американського континенту, частина Канади. Одним словом, до побачення. Ніагара, до наступної зустрічі.